Офіційно літо, а в реальності дощ. А ми, як завжди, на будівельному майданчику «Синергія Київ». Привіт, з вами Олег. Отож, що нового на будівництві? У другому будинку важливе поповнення. Приїхали ліфти від культового американського бренду Otis. Ми вже почали їх встановлювати, зараз збираємо кронштейни для направляючих ліфта. Тим часом спільні коридори стають поступово, як із картинки. Треті і четверті поверхи вже кольорові, у фірмових бордово-сірих кольорах. Стіни до дванадцятого поверху пофарбовані у білий, наче чисте полотно. Також вкладають плитку на двадцять другому поверсі. А в квартирах вже завершили монтувати теплу підлогу. У кожній домівці буде затишно і комфортно ходити босоніж. Слідом за цим завершуємо стяжку підлоги. Влаштування комунікацій теж в активній фазі. На території комплексу вже змонтовані зовнішні мережі. У наступному місяці починаємо приєднуватись до міста. А прямо зараз монтуємо насос для постачання води для майбутніх мешканців. І також продовжуємо прокладати електричні та сантехнічні мережі на поверхах, встановлюємо лічильники. І нарешті фасадні роботи теж наближаються до кінця. З тильної сторони будинку поступово огортає базальтова вата, яку ми відразу й фарбуємо. Так само і у холодних переходах. А ще розпочинаємо монтувати корзини для кондиціонерів. Це стильне і практичне рішення з турботою про красу будинку і зручність наших майбутніх мешканців. Водночас зі стрімким розвитком другого будинку перший теж росте без зупину. Здається, поки я розповідав новини, він виріс ще на пару сантиметрів. <laughs> Звісно, жартую, це не так працює. Та все ж чотирнадцять поверхів вже є. Тут зараз бетонуємо вертикалі і невдовзі почнемо монтувати опалубку для перекриття. Наші мурувальники не відстають. Вони вже кладуть цеглу на восьмому поверсі. Якщо є стіни, можна і вікна встановити. Тому на другому, третьому поверсі вже стоять вікна німецького бренду Rehau, стильні і енергоефективні. Це всі новини з будмайданчика «Синергія Київ» за травень. Дякуємо за увагу та підписуйтесь на наші сторінки. До зустрічі за місяць. Може, до тих пір і потепліє.